Та Трьохсвятительська, діючи узгоджено, вчинили грубе порушення громадського порядку, яке супроводжувалося особливою зухвалістю, що проявилось у насильстві щодо працівників Служби безпеки України, яким спричинені тілесні ушкодження, відкритому викраденні особистого і державного майна, спеціальної техніки та у пошкодженні службового автомобіля. Серед активних учасників вказаних подій знову була зафіксована незалежний журналіст. Протиправні дії продовжилися і після того, як працівники міліції намагалися припинити злочин та стали відтісняти мітингувальників від вказаного автомобіля. Проте радикально налаштовані особи з ознаками профашистських організацій стали наносити удари працівникам міліції руками, ногами, палицями та застосовувати щодо них сльозогінний газ. тридцятого листопада близько четвертої нуль нуль на вимогу працівників комунальних служб надати можливість для проїзду техніки на площу Майдан Незалежності для прибирання сміття, учасники акції протесту категорично відмовилися це робити та, грубо порушуючи громадський порядок, зашкодили проїзду спеціальної техніки та роботи комунальних служб. В зв'язку з цим для забезпечення охорони громадського порядку були залучені працівники міліції. Проте мітингувальники відмовилися виконувати законні вимоги, стали поводити себе агресивно та чинити опір. З боку мітингувальників з профашистських організацій лунали погрози та застосування до працівників міліції насильства, гасла типу повалення режиму. Правопорушники наносили працівникам міліції удари палицями, розпилювали сльозогінну речовину та кидали різні предмети – пляшки, каміння, петарди, палаючу палицю. Група осіб, підготовлена для вчинення злочинів у кількості триста осіб, першого грудня в період часу з чотирнадцятої до сімнадцятої години, перебуваючи по вулиці Банковій в місті Києві біля будівлі адміністрації президента України, організували масові заворушення, які супроводжувалися насильством над працівниками правоохоронних органів, знищенням майна, а саме металевих турнікетів, які належать У М В С України в місті Києві, та використовувалися працівниками міліції для стримування учасників масових заворушень, опором представникам влади і застосуванням зброї або інших предметів, які використовуються як зброя, зокрема бруківки. У ході розслідування встановлено, що особи підготували екіпіровку для власного захисту під час нападу на працівників міліції, а саме бронежилети, шоломи, захисні щитки та інші засоби індивідуального захисту. А організація масових заворушень мала заздалегідь спланований характер. Про це свідчать результати обшуку та інших слідчих дій. Вказані особи завдавали удари працівникам міліції битками, кийками, палками, ціпами, розпилювали сльозогінний газ, кидали каміння. Слідством встановлено, що група осіб з погрозою застосування насильства заволоділа транспортним засобом, грейдером та на ньому прибула до адміністрації президента. В подальшому використовувала його для нанесення тілесних ушкоджень працівникам міліції та посягання на їх життя. Під час вказаних протиправних дій правопорушники вчинили опір працівникам правоохоронних Органів, які намагались припинити злочинні дії вищевказаних осіб шляхом застосування проти них предметів, які були заздалегідь приготовлені та використовувалися як зброя, а саме ножі, гумові палиці, бити, пневматичні пістолети, ціпки, газові балончики з сльозоточивим газом та інше. Для приховування власних облич з метою уникнення кримінальної відповідальності за вчинені діяння вони використовували лижні маски, шоломи, марлеві пов'язки та інші засоби індивідуального характеру. В ході протиправних дій працівникам міліції завдано побої та тілесні ушкодження різного ступеню. За вчинення вказаних кримінальних правопорушень працівниками міліції затримано одинадцять активних учасників подій, а також одна особа, яка за даними досудового розслідування є організатором та координатором вчинення злочинних дій, оголошена в міжнародний розшук.